Так, порада на тиждень для стихії повітря. Так, порада на тиждень для повітряних знаків зодіаку. Тут для вас так випав рицар Пентаклів та десятка жезлів. Рицар Пентаклів, він такою порадою йде про те, що потрібно так стабільно працювати, стабільно прикладати зусилля для того, щоб щось отримати. Тобто це має бути так регулярність, поступовість, не спішити, так. Для того, щоб досягнути певних якихось цілей, то має бути така робота крок за кроком. Тобто не там я захотіла, я зробила, не захотіла, не зробила, а прям крок за кроком, якщо у вас є якась ціль, до неї йти. І також по десятці жезлів тут йдеться про те, що варто розгребти якісь свої проблеми, якісь свої такі речі, які вам заважають рухатися вперед, можливо, десь комусь щось делегувати, можливо, комусь віддати, можливо, вирішити якісь проблеми, які тягнуться, які не дають так вам рухатись вперед. Можливо, є якісь незавершені справи, які от вам сидять в голові і також не дають рухатись вперед. Також це про працьовитість, про таке докладання зусиль, про помірність, яка поступовість. От, тобто вам варто цього тижня не спішити, а рухатися крок за кроком, поступово, знати так, що і для чого ви робите, не робити багато якихось різних хаотичних дій, а робити такі чіткі кроки, повільні, але такі, які вам принесуть результат.